Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі. Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Е, так як я записую з запізненням свій таропрогноз, е, була в відпустці, думала, що не буду записувати, але все ж таки вирішила. Тому це вже буде, звичайно, не повний місяць, але все ж таки у нас більша частина місяця попереду. Сьогодні ми записуємо таропрогноз для знаку зодіака Рак на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Також хочу всіх поздоровити з Новим роком. Звичайно, він у нас, скажімо так, не дуже веселий, і початок не дуже веселий, але, в принципі, ми продовжуємо жити далі. Тому кожному з вас бажаю мира і в домі, в душі, і в серці, і над головою, щоб наша країна нарешті стала мирною, вільною і незалежною. Також благополуччя, щастя, здоров'я, ну і, в принципі, всіх благ, які ви для себе бажаєте, щоб всі ваші мрії збувалися. Так, добре, приступаємо до запису. Сьогодні ми працюємо так, як завжди, на двох колодах Таро. Перша колода – це у нас Таро снів, і друга колода у нас Таро сімдесят вісім дверей, на якій ми будемо дивитись одне питання. Ви будете загадувати свої плани, цілі, мрії, що ви хочете реалізувати на протязі дві тисячі, о, в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Які двері вам відкриються, чи відкриються, чи, можливо, потрібно ще чогось попрацювати. Ну, це вже ми будемо дивитись на цій колоді, так? На таро снів ми дивимося <clears throat> загальну характеристику місяця, фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя, хто зараз на даний момент одинокий. Так. Загальна характеристика місяця для знаку зодіака Рак на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Фінанси на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя, хто на даний момент одинокий. Ну, знаходиться тимчасово без пари.
І загадуйте, поки я тасую колоду, загадайте свої бажання, плани, мрії, цілі, що ви хочете, щоб, чи що ви запланували на протязі дві тисячі, на протязі січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Велике прохання, не загадуйте те, що неможливо реалізувати. Тобто реальні, реальні мрії, цілі. Чи збудуться ваші плани, мрії, цілі на січень дві тисячі двадцять четвертого року? Так, добре. Ну що, мої хороші, приступаємо. Загальна характеристика для знаку зодіака Рак на січень дві тисячі двадцять четвертого року. А, загальна характеристика, ви знаєте, ви, у вас дуже багато страхів буде. Будете переживати за все. Тут такі, можливо, щось буде тривожити у віснах. Можливо, буде якесь таке відчуття тривоги, в принципі, всередині вас. Можливо, якісь панічні у вас можуть бути внутрішні стани. Але ви більш накручуватимете себе, ніж ця ситуація є насправді такою страшною. Тому тут потрібно тримати себе в руках і не накручувати, тому що це загальна характеристика, це стосується всього загалом, і грошей, і особистого життя, і здоров'я. Тому майте на увазі, що вам потрібно тримати себе в руках, без ніякого накруту, дивитись на речі реально, або хоча б старатись дивитись зі сторони. Якщо дійсно у вас є страхи, які мають, скажімо так, основу під ногами, так, то потрібно вирішувати ці питання з холодною головою. Тому що як тільки ви починаєте панікувати, ваш розум починає з вами грати таку злу гру. Ви не будете бачити реальної картини, ви не будете бачити, як правильно виходити з ситуації, яким чином правильно діяти, тому що страхи наші – це те, що ми вкладаємо дуже багато сили і енергії туди. Тому вся енергія, по-перше, буде зливатись. По-друге, чим більше ви туди вкладаєте енергії, тим більший шанс на реалізацію ваших страхів. Тобто використовуйте свою енергію правильно. Ставте правильно цілі, вкладайте енергію у мрії, в свій розвиток, в щось те, що має таку стабільну, стабільний фундамент, основу, щоб це не було витіка просто вашої енергії впусту і не притягувало до вас різні такі панічні якісь моменти. Тому що страх, у страха очі великі, знаєте, не, а іноді, коли розберешся в ситуації, не настільки воно було страшно, як ми цього боялися. Тому майте на увазі, що контролюйте себе, тому що тут такі тривожні стани. Тривожні стани за гроші можуть бути тривожні. Ну, будемо зараз відкривати і дивитися, але тут так не, не, не піддавайтесь своїм таким негативним установкам, негативним емоціям. Добре, переходимо до а, карти гроші, фінанси на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Трійка пентаклів. Ну, в принципі, тут, можливо, хтось а, буде чомусь навчатись новому. Можливо, хтось просто змінить роботу і піде на роботу, яка м, щось нове для вас буде. Ви будете щось новому обучатись. Можливо, хтось буде на підвищення кваліфікації. Можливо, хтось буде купляти собі якісь курси. Тобто тут ви будете і вкладати своє, свій подальший розвиток, і отримувати за це кошти. Також можуть бути моменти, коли люди будуть працювати, ремонт, наприклад, робити, той самий ремонт автомобіля, тому що тут ця карта відповідає, скажімо так, за витрату коштів, але це не впусту, розумієте, це коли витрачаються кошти на те, що далі буде давати вам користь, приносити. Тобто це знання, це вкладання в себе в свій особистий розвиток, це ремонт автомобіля або покупка автомобіля. Те ж саме з будинком. Можливо, хтось буде купувати будинок або робити ремонт, якісь ремонтні роботи. Е, можливо, хтось щось захоче купити, і тут будуть такі страхи, чи, чи вірно я вчиняю, чи, можливо, чи потрібна мені ця, ця річ, чи не потрібна, чи якщо я там витрачу таку суму коштів, а як я там далі буду. Тобто такий момент, коли ви можете дійсно переживати за, за кошти, за реалізацію свою, за, за роботу свою. Але тут, знаєте, енергія така у вас, як, от як митці. Я не можу, от іде мені така інформація, коли м, люди вміють пристосовуватись до різної роботи. Ви постійно рухаєтесь, постійно щось нове освоюєте. І тут, можливо, хтось, не, до речі, неважливо, тут ви можете навіть придбати якусь книгу, Наприклад, вкласти в, в інформацію, яка потім принесе вам користь. Можливо, ви дуже певний, ну, дуже довго хотіли якусь книгу, яку там коштує там півтори тисячі, да, ви не можете там свого бюджету нам витратити. Але розумієте, що якщо ви її купите, вона далі принесе вам якийсь результат. Тобто, ну це, звичайно, це приклад, тому що мене дивиться не одна людина і, звичайно, ситуацій дуже багато різних. Тому тут ви будете як вкладати кошти, так і отримувати. Я не можу сказати, що тут будуть мільйони, да? Але тут прогрес, тут такий постійний рух, можу сказати, постійний оберт, постійний рух. Е, можливо, це така робота, яка, е, ну, наприклад, ви щось зробили, з вами зразу розрахувались, так? Ви прийшли в магазин і її витратили ці кошти. Ну, тут у такого плана можуть бути обороти фінансові. Так, добре, здоров'я на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Хтось на... Дивіться, не лякайтесь, не лякайтесь десятки мечів. По-перше, тут потрібно берегти спину, однозначно, тому дивіться, будь ласка, під ноги, коли ви будете ходити, щоб ніде спину не смикнули. Далі, не піднімайте нічого тяжкого і складного, те, що може, скажімо так, вам також порушити там руховий, руховий апарат. Також у нас десятка мечів – це карта завершень. Тобто, якщо, наприклад, хтось буде звертатись, ну, в когось є якась проблема, звернеться до лікаря, до правильного лікаря. Можливо, ви не змогли собі знайти правильного лікаря там на протязі певного часу. І тут у вас є шанс звернутися до лікаря, який допоможе вам завершити. Це можуть бути якісь довготривалі хронічні якісь моменти. Далі, там, можливо, якісь реабілітації, вони можуть закінчитись. Хтось може закрити свій лікарняний лист, якщо хворіли. Тобто тут такі моменти, коли буде вирішення, вирішення проблем із своїм здоров'ям. І, але ми не забуваємо про те, що помимо того, що це вирішення проблем зі своїм здоров'ям, це коли ми ставимо жирну крапку, що все, от все вирішили, це питання, все, мене більш там, е, я там, чи курс якийсь завер-, завершуєте, якесь лікування, можливо, хтось пропивав якісь там препарати певний, певний час, і ви завершите це, е, цей процес в січні місяці. Але не забувайте про те, що це спина. Звичайно, у нас десятка мечей – це ментальна система. Це коли ми осознаємо головою, що все, цей процес завершений. Коли ми розуміємо, ну, Дум... Не просто він там процес в фізичному якось е, завершений, а е, головою ми розуміємо, що все, крапка. Я звільнився чи звільнилася вже від цього. Я розумію, що цей процес завершений. І отут так буде. Але тут є попередження спина. Спина. Тут можуть бути неврології, можуть бережіть там, не знаю, щоб ніде вас не просквозило, не промерзли, нерв ніде не застудили, неврологія, так? Тобто, ну тут так бережіть спинку. Добре, далі. <clears throat> Особисте життя для тих, хто в парі. Та що ж це таке? Бої. Бої е, можуть супутствувати, знаєте, такі неприємні е, моменти, коли ви будете прояснювати якісь ситуації. Коли ви будете вирішувати, ну тут може бути, бачите, і стан страх, там, наприклад, страх і за здоров'я, страх там і за особисте життя, от такі панічні, про що говорю, моменти можуть бути. Тому бережі, бережіть себе і бережіть свої стосунки. Не вступайте в ці контри, не накручуйте собі в голові, не йдіть, не знаю, там з піднятими е, мечами на, на свого партнера або партнерку. Не забувайте, що ви добровільно вибрали цю людину собі в партнери, правильно? Вас же ніхто не тягнув тягом. Тому і старайтесь конструктивно вирішувати питання, тому що тут настільки гостро будете ставити мечі, я бачу, що не тільки там, наприклад, ваш партнер, ми дивимося на пару, на вашу, то тут можете вийти в контри. Тобто не тільки партнер або партнерка, ну, в залежності, з ким, хто мене зараз дивиться, чоловік чи жінка, але ви самостійно можете піднімати цього меча і йти там аля улю, і зараз тобі голову отрублю. Да? Тобто, ну, такого плану. Тому м- старайтесь вирішувати це благосним таким діалогом. Тобто ви повинні проводити діалог. Посадіть партнера, якщо вам щось не подобається, просто поговоріть. Якщо бачите, що партнер не йде на контакт, що є якісь нюанси там, і людина просто залишіть поки в спокою, доки не заспокоїться, але не вступайте в відкриті конфлікти, тому що це може закінчитись дуже-дуже катастрофічно для вас. Тобто війна війною, і так в нас в житті цієї війни хватає.
До речі, ще можу сказати, що, можливо, хтось із партнерів являється воєнним. Можливо, тут у вас страх і переживання є за вашого партнера, тому що людина може бути військовим, тобто воєнно зобов'язаним, тому що це карта війни, карта відкритого конфлікту. У нас п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів, так, вона відповідає у нас за такі бої. Звичайно, зміст він різний, але сам факт. Тут такий момент. Якщо, наприклад, ми беремо п'ятірку мечів, то це, в принципі, просто в голові накрутки, да? В голові, коли ми там воюємо, ми там ви простраєте конструкцію, ви можете ментально словами людину просто вбити. Ви можете словами просто людині зробити дуже боляче. А, вмієте просто, знаєте, слово як лезо, як масло прорізали. А, то тут будьте дуже обережні, тому що ви можете сказати щось таке, що зробить дуже боляче вашому партнеру або партнерці. Порада. Давайте пораду для вас достанемо. На. Ну, тут, дивіться, порада. Я дивлюсь, в це просто з усієї колоди я повитягувала всі мечі. Семірка мечів. По-перше, не обманюйте, не ви не обманюйте. І коли ви бачите, що партнер вас, вас обманює, то поговоріть з ним, скажіть, ну я знаю правду, на що ти мені зі мною зараз так. Ну, тому що тут людина буде старатись вас, е, знаєте, обійти, сказати, десь юлити, десь говорити неправду, десь щось якісь викручувати. Ну, семірка мечів, ми знаємо, що це карта брехні, карта крадіжок таких, знаєте, неприємна карта, в принципі, коли люди стараються якимсь чином принести шкоду своїми діями. Тому майте на увазі, що тут не вам не можна своїми діями, це те, що я сказала, що не вам обманювати не можна, не скривати якусь інформацію, не прикривати з чимсь, так? І наблюдати за своїм партнером або партнеркою, що ну, тобто, якщо ви бачите, що якісь нечестиві вчинки, просто людині говоріть прямо і нормальним таким тоном. Ні, воно все поступово, поступово все налагодиться. Я не можу, рицарь Пентаклів, він говорить про м, такий м, нешвидкий рух, так? Ну, в принципі, він говорить ще помимо, помимо цього ще й за гроші, які, якщо у вас будуть якісь неприємності там з грошима, можливо, десь вони будуть йти, якщо партнер, у вас і спільний бюджет, так, і хтось із партнерів, або ви, або ваша дружина або чоловік будуть десь на сторону, тому що тут можуть бути на сторону йти кошти мимо вас, наприклад. І ви переживаєте за гроші, то не переживайте, гроші у вас будуть. Тобто тут такий момент. Я не можу сказати, що це буде якось дуже е, потоково, ну тобто великими сумами коштів. Ні, це стабільний якийсь заробіток, стабільні кошти, які будуть постійно при вас. Також вирішиться ваша ситуація позитивно в, в особистому житті, в будь-якому випадку, але до цього ви будете йти маленькими кроками. Якщо ви будете робити правильно все, не перегибати, да, не, не вступати в ці прямі конфлікти, не накручувати в себе всередині, іти от по прямій, то все, все воно у вас збалансується, все воно поступово, поступово, не швидко, але поступово ви зможете врівноважити свої стосунки. Але, от, звичайно, такі якісь прямі конфлікти можуть бути в січні місяці. Тому щось мене ще не пускає, не можу перейти я далі. Щось не пускає, що не пускає, чого я ще не сказала, що я не побачила. Ну, ну в принципі, двійка кубків. Стар... От дивіться, е... тут якась е... ситуація, для мене ця карта як лебедина вірність, знаєте. Е... Тут потрібно розуміти або зрозуміти самому, що таке вірність, і почати довіряти своєму партнеру. Або, в принципі, якщо у вас партнер, ну, показати, що таке вірність, або проговорити про це. Тобто вирішити це питання раз і назавжди, тому що тут, в принципі, ітог, от я кажу, що ітог буде у вас позитивним, ви врівноважите свої стосунки, але через довіру, тому що двійка кубків іде через довіру один одному. Це коли всі ж знають, що лебеді вони однолюби. Так, добре. Особисте життя для тих, хто не в парі. Є шанс на знайомство і достатньо непогане, можу сказати. Ну, по-перше, хтось може в січні займатися своїм фізичним станом, своїм фізичним здоров'ям, своєю фігурою. Можливо, хтось буде там чистити свій організм, так, робити якісь фізичні вправи. Але можу сказати, це дасть вам шанс, по-перше, підтримати себе енергетично, побачити себе зі сторони, що ви погарнішали, покрасивішали, що ви більш стали впевненішими, і ви, ну, от у вас реально є шанс на а, На знайомство. Дивіться, король кубків. Тобто, ну, реально, якщо, якщо зараз дивиться мене чоловік, то ви себе, ви себе приводите, скажімо так, от в ту форму, яку б вам би хотілося, ким ви себе бачите. І таким чином ви будете більш впевненіші в собі і зможете зробити певний крок назустріч до якоїсь дівчини, яка вам подобається. Жінки, дівчини, в залежності вікова категорія, яка мене дивиться. І також жінка, яка вже впевнена в собі, відчуває свою внутрішню силу, вона підтягнута, вона красива. А ми всі жінки, коли ми змінюємося на краще, коли ми щось собі трансформуємо, ми самі собі подобаємося. Хоча, в принципі, потрібно подобатись собі завжди. Якими б ми не були, сприймати себе такими, але завжди йти до, до тієї цілі, яку ми ставимо. Тому тут можу сказати, що так, є шанс на знайомство. Якщо дивиться дівчина на красивий статний чоловік, якщо дивиться чоловік, то він буде в очах свого, своєї партнерки, з якою познайомиться, високим, красивим, можливо, не, не високим, але красивим, підтягнутим чоловіком. Так, добре. Чи збудеться ваше бажання, мрія, ціль в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так. Туз кубків. Ви знаєте, тут такий момент, що туз кубків – це оновлення, це оновлення стосунків, це щось нове, те, що заходить нове в ваше життя. Якщо ми подивимось на карту, то тут у нас ідуть хрестини, так? Можливо, хтось запланував собі зачаття дитини, можливо, в когось народиться дитина в дві тисячі, ну, ну, у січні дві тисячі двадцять четвертому, хтось, можливо, хоче похрестити дитину свою. Тобто тут, це я так, бо, звичайно, це буквально я говорю, але на відповідь збудеться чи ні, відповідь так. Тобто на запитання, чи збудеться ваше бажання, ціль, мрія, відповідь так. Але вам для цього потрібно а, якось оновитися, щось а, по-новому а, підійти а, до свого бажання якось по-іншому. Але благословіння у вас вже є. Так, всім дуже вдячна. Кожному з вас вдячна за ваші лайки, коментарі, за підписки. Мені дуже приємно, що в мене на каналі такі прекрасні люди. Всім благ, які ви для себе бажаєте. І мирного неба нам всім над головою. Па-па!